І тут головне не плутати мотиваційну програму і мотивацію. Мотивація, поняття мотивації в психології взагалі набагато глибше і ширше. В своїй книзі «Як завоювати серця клієнтів» я, до речі, розглядаю одну з моделей мотивації. Вона, як на мене, найкраща, особливо коли мова йде про персонал, що безпосередньо працює з клієнтами. І це мотиваційна модель, двофакторна мотиваційна модель Герцберга. Вона цікава, і якщо ви з нею розберетесь, то ви будете здивовані, <laughs> що є інструменти, які не вартують зазвичай компаніям ані копійки з точки зору фінансових ресурсів. Так, вони вартують уваги, вони вартують певних зусиль команди топ-менеджерів передусім, але ці інструменти можуть дуже круто і дуже сильно підвищити загалом настрій в командах і мотивацію, мотивацію гарно працювати, мотивацію робити вау-сервіс для ваших клієнтів. Тому дуже раджу розібратися з цією моделлю, вона дійсно, дійсно дуже крута і вона дійсно працює.